Всім привіт! Сьогодні розберемо по поличкам другий problem set з предмету "Základy algoritmizácie a programovania". Перш ніж почнемо, хочу звернутися до тих, хто дивиться відео без підписки, а таких понад 80%. Для вас це буквально кілька секунд просто спуститися в коментарі, натиснути "підписатися" і поставити вподобайку. А для мене це величезна підтримка і мотивація продовжувати робити нові навчальні відео для вас. А ще обов'язково приєднуйтеся до нашого Telegram-каналу. Там я публікую анонси нових розборів, підсказки до тасків і просто корисні матеріали зі світу програмування. Інколи навіть проводимо певні розіграші. Тож посилання в описі під відео, переходьте, будемо на вас там чекати. А тепер нумо розбирати першу задачу Lift a Car. У нас є перекладина довжиною stick length. На даному кінці сидить людина з вагою human weight, а на іншому кінці машина з вагою car weight. Наша мета — обчислити точку опори так, щоб людина могла підняти машину, тобто створити баланс за законами важеля. Тут у нас зображен сам по собі закон важеля і формула, за якою ми будемо шукати фінальне значення R2. Спершу ми дивимося, чи будь-який з параметрів stick length, human weight або car weight дорівнює нулю. Це важливо, бо якщо хоча б один з параметрів дорівнює нулю, наш важіль просто не працює, або перекладина відсутня, або хтось не важить нічого, або машина легка як перо. Ну і до того ж, це захищає програму від помилок на зразок ділення на нуль, і, повірте, на арені це буде перевірятися. Далі застосовуємо закон важеля. У чисельнику в нас буде вага людини помножена на сила тяжіння 9,81 і помножити на довжину перекладини. А у знаменнику сума сил людини і машини. Таким чином, ми отримуємо відстань від краю до точки опори, на якій людина може підняти машину. В кінці наша функція має повернути округлене значення, тобто наш результат. Ми множимо на 100, округляємо і ділимо на 100, щоб залишити тільки два знаки після коми. Саме цього і вимагає від нас завдання. Тут видно, що точка опори. Тепер це все запустити. Спускаємося до main функції. Тут в нас вже є вставлений код з сайту. Ми передаємо константні значення, які нам так само передали, і очікуємо на виході 0,11 і 0,21. Давайте спробуємо це все скомпілювати і побачимо, який у нас буде результат. Викликаємо скомпільований файл і отримаємо, що lift car завдання виконується коректно. Перейдемо до другого таску Unit Price for Toilet Paper. Тут нам треба розрахувати, скільки коштує 100 одиниць туалетного паперу. У нашому випадку це 100 квадратиків.
У нас є три параметри. Pack price – це ціна всього пакета, rolls count – скільки рулонів у пакеті, і piece count – це скільки квадратиків на одній котушці. Логіка насправді тут досить проста. Спершу ми знаходимо ціну одного рулона, потім знаходимо ціну одного квадратика з цього рулона, і в кінці нарешті знаходимо ціну за 100 квадратиків сумарно з цього пакету. В реалізації це виглядає наступним чином. Звісно, що з самого початку ми мусимо зробити перевірку на нульові значення, щоб не було помилки ділення на 0. Потім шукаємо price per one roll, тобто ціну за один рулон, і після цього шукаємо ціну на один квадратик. В кінці ми множимо price per one piece на 100, щоб знайти відповідно price за 100 квадратиків. І так само ще раз множимо на 100, а пізніше ділимо для того, щоб округлити значення до сотих. Давайте ж протестуємо нашу функцію і побачимо, чи отримаємо ми результат, який очікує від нас завдання. У нас є print, передані значення у функцію і, відповідно, відповідь цієї функції. Компілюємо і запускаємо. На виході так ми отримаємо саме те, чого від нас і вимагалося: 0,2 і 0,14. Функція для банкомату. Тут нам треба вирахувати, скільки банкнот видасть банкомат, якщо хочемо зняти певну суму грошей. Маємо банкноти номіналом лише 10, 20, 50, 100 і 200 євро. І у результаті ми маємо отримати такі відповіді. Знімаємо 540 євро, відповідно ми маємо отримати 5 банкнот. Знімаємо 5 євро, ми маємо отримати значення мінус 1, адже такої банкноти в нас немає, і це значення менше того, що ми можемо видати з нашого банкомата. Наш алгоритм в даному випадку не набагато складніший за попередні. Спершу створюємо змінну banknotes count, яка буде рахувати кількість банкнот. Після чого додаємо pep price для того, щоб мати можливість змінювати нашу константу. Звісно, що константу змінювати не можна в будь-якій мові програмування, окрім Python. <laughs> Але тут історія така, що price ми можемо змінювати лише у випадку, якщо перезапишемо його в іншу змінну. Так ми тут і робимо. Потім починаємо з найбільшої банкноти і віднімаємо її від P, поки це можливо, збільшуючи лічильник. Чому ми починаємо саме з найбільшої? Тут була би проблема у тому, якби ж починали в зворотньому напрямку, що банкноти, які нам потрапляють, наприклад, юзер хоче зняти 200 євро, ми б йому нарахували в тих 200 євро по десятці. Хоча завдання прописано так, що ми маємо дати мінімальну кількість банкнот за всю суму готівки, яку хоче отримати користувач. Тож тому і ми починаємо з найбільшої і йдемо до найменшого. А в кінці, після всіх цих циклів, якщо сума не ділиться на 10, то жодна банкнота не підійде і ми повертаємо мінус 1. В кінці, бачите, так є return, він відповідно і повертає фінальне значення, яке підрахував наш банкомат. Тепер пропоную перевірити, як працює наша функція, і у результаті ми отримаємо з вами 5 та мінус 1, тобто те саме, чого від нас вимагало завдання. Функція Euler, що вона робить?
Функція рахує, скільки чисел від 1 до n не мають спільних дільників з n, крім одного. Тобто числа, які прості з нашим n. Наприклад, історія з n дорівнює 6. Числа від 1 до 6 – це 1, 2, 3, 4, 5, 6. А прості з них це лише 1 і 5. Чому? Тому що відносно прості числа – це ті, що не мають спільних дільників з 6, крім одного. Ну, в нашому випадку від 1 до 6, звісно. Тому от у варіанті з Euler 6 відповідь 2. Так само продовжується логіка і з будь-якими іншими. Тому зараз ми це все розглянемо на практиці. Як працює код? Створюємо змінну answer res, тобто answer результат. Починаємо ми завжди з одного і надалі будемо збільшувати це значення. Отже, ми будемо проходити всі числа від 2 до n-1 і перевіряти, чи є вони відносно простими з n. Щоб перевірити, чи два числа відносно прості, ми використовуємо алгоритм для знаходження найбільшого спільного дільника, тобто NSD. Це оцей от while. Якщо NSD дорівнює 1, то числа відносно просте з n збільшуємо лічильник. В кінці перевіряємо, чи наш дільник дорівнює 1, і answer, якщо так, то ми завжди підвищуємо на 1. А на кінці в результаті ми answer res повертаємо. І того тепер пропоную перевірити, як працює ця функція. Викликаємо нашу компіляцію, і у відповіді ми отримуємо Euler дорівнює 2 та 4. Саме те, чого від нас і вимагалося. П'яте завдання Missing Number. Ціллю цього таску буде знайти число або цифру, яка відсутня в нашому переліку інших цифр в масиві. В даному випадку це від 0 до 3 відсутня двійка. 0, 1, 3. Двійки немає. Простими словами, перебираємо всі числа від 0 до 3. Для кожного числа перевіряємо, чи є воно в масиві. Перше число, якого немає, це і є відсутнє число. Першим кроком ми з вами ініціалізуємо функцію і зберігаємо у неї константу, щоб пізніше цю змінну ми мали можливість хоча б якось змінювати. Далі перевіряємо всі можливі числа від 0 до максимального значення плюс 1. I – це число, яке ми перевіряємо на то, чи є воно в нашому масиві. Перевірка на порівняння з нашим масивом відбувається от в цьому for і. Ми проходимось тепер тут по J, кожне перевіряємо індекс, який є в нашому масиві, і порівнюємо його з I. У результаті, якщо ми знаходимо співпадіння, знаходимо число, повертаємо значення true. Якщо пробігли по всьому циклу і не знайшли співпадінь, ми отримали false, значить, це те саме число, якого немає у нашій програмі. Перевіряємо цю функцію, у результаті отримаємо, що find missing number дорівнює 2. Шосте завдання – паскальовий трикутник.
Якщо пройтися простими словами, ми будуємо його до потрібного рядка, заповнюємо числа за правилом. Крайні у нас завжди будуть одиниці, а внутрішні – це сума двох його дочірніх верхніх значень. 1 плюс 1 – 2, 1 плюс 2 – 3, 2 плюс 1 – 3, 1 плюс 3 – 4, ну і так далі. 4 плюс 6 – 10, 10 плюс 5 – 15, і спускаємось так от кожен раз. Беремо числа подібного рядка, зводимо в квадрат і сумуємо, повертаємо суму. Це те, що від нас тут вимагають. У результаті ми мусимо отримати такі тести, якщо sum squared 1 дорівнює 2, якщо 4 рядка, то дорівнює 70, якщо 33 рядка, то отаке от число. В першому кроці йде перевірка валідності рядка. Ми перевіряємо, чи значення line константне більше за 0. Другим кроком створюємо масив для паскалевого трикутника. Масив квадратний, розмір line плюс 1, і в ньому буде зберігатися всі числа трикутника до потрібного рядка. Третім кроком заповнюємо трикутник. Заповнення трикутника відбувається алгоритмом, кожен рядок починається і закінчується одиницею. Ось раз, два, одиницею починається, одиницею закінчується. Внутрішні елементи – це сума двох чисел зверху. Цей підрахунок відбувається на рядку 114. Беремо потрібний рядок Pascal Triangle через певні індекси. Для кожного числа беремо квадрат і додаємо до sum. Повертаємо результат. І отримуємо, що перший print дорівнює 2, другий 70 і третій, зараз подивимося, так, він дорівнює саме тому, що ми і отримали, і що мали би отримати. Отже, завдання виконано правильно. Сьоме завдання – реалізація мінімуму та максимуму прайсу. Ми реалізуємо дві функції для роботи з масивом. Одну для пошуку мінімального значення arrayMin і одну для пошуку максимального значення arrayMax. Кожна функція приймає два параметри – сам масив і його розмір. Якщо масив не заданий, функція повертає мінус 1. Почнемо з вами з функції arrayMaximum. Спершу йде валідація на input array, чи валідний він. Якщо ні, то повертаємо значення мінус 1. Щоб не змінювати оригінальний масив, ми робимо його копію. Всі обчислення далі проводимо з копією. Тут ми використовуємо дуже простий алгоритм сортування, який називається Bubble Sort. Ми проходимо масив кілька разів, міняючи місцями сусідні елементи, якщо попередній більше за наступний. Коли проходження не виконує жодної перестановки, для всього масиву ми знайшли повністю відсортований масив. А повертання значення залежить від того, в якій функції ми знаходимося. Якщо це array maximum, то повертаємо відповідно останній індекс у нашому масиві, адже він найбільший. Цей масив вже відсортований. Якщо ми шукаємо найменше, то повертаємо нульове значення, тобто перше, яке в нас є у списку. Список відсортований, отже, так само це значення буде найменшим. Зараз ми маємо отримати array minimum 1, array maximum 5 і array 0, відповідно, мінус 1, адже ми не передали array. Будь ласка, саме це ми і отримуємо. Восьме завдання – Factor Counter. Тут ми маємо знайти кількість різних простих дільників числа. Наприклад, У нас є число 12, розкладається на прості числа 2 і 3. Оскільки 2 і 3 різні прості числа, то результат відповідно буде 2. Спершу йде перевірка числа. Якщо число менше або рівне одному, воно не має простих дільників, тому відразу повертаємо 0, щоб не робити зайвих підрахунків. Лічильник count буде відповідно рахувати кількість різних простих дільників числа, те, що ми маємо пізніше повернути. Всі числа від 2 до n. Якщо i є простим і ділить n без залишку, тобто n ділиться на i без залишку дорівнює 0, то ми знайшли простий дільник. Додаємо його до лічильника count. Потім ділимо n і доти, поки це можливо. Це дозволяє пропустити повторні множники і врахувати лише унікальні прості числа. Також у нас є функція isPrime, яка повертає нам значення, чи є i парним числом чи непарним. Після завершення циклу count містить кількість унікальних простих дільників числа, і ми його повертаємо. Давайте подивимося, як воно виглядає. І отримуємо factors count із 12 2. Марафон. Ми маємо завдання розділити матеріал на три частини, щоб зібрати подіум для марафону. Подіум повинен мати три рівні: центр найвищий, лівий середній і правий найближчий. Важлива умова: сумарна висота трьох частин дорівнює наявності матеріалу n. У прикладі, який у нас тут є, матеріалу у нас 6, і в результаті ми отримуємо, що подіум буде поділений на 2 для другого місця, 3 для першого місця і 1 для третього місця. Перейдемо до реалізації самого коду. На початку у нас іде, звичайно, вже нам перезапис константи у значення матеріалу і ініціалізація масиву array 3, ну, тобто довжини 3, де будуть висота подіуму. Спочатку задаємо мінусові значення для обчислення. І важливо зберігати ту послідовність, яка пізніше нам буде потрібна. Тобто перший в індексі буде стояти мінус 2, то за друге місце, центральний мінус 3, перше місце, і мінус 1 – це останнє місце, знаходиться на другому індексі в нашому масиві. Основний цикл виглядає наступним чином. Цей цикл розподіляє матеріал по трьох частинах, зменшуючи початкові мінусові значення. Ідея така: ми робимо ліву центральну і праву частину більш рівномірними, контролюючи суму матеріалу. Це поки що виглядає складно, бо використовую від'ємні значення, але після наступного кроку все стане позитивним. Ми перетворюємо всі від'ємні числа в позитивні. Це робиться простим способом. Тут ми контролюємо різницю між центральними та лівими подіумами, щоб центральний був на один вищий за лівий, а відповідно інший менший.
Одночасно коригується права частина, щоб сума залишалася незмінною. На кінці наша функція нічого не повертає, адже вона працювала з оригінальним масивом. Пробуємо з вами викликати цю функцію і побачимо, який результат отримаємо. Прошу, у результаті ми отримуємо 2, 3, 1. Саме те, що від нас і вимагалося. На цьому і все. Ми розібрали весь другий problem set. Якщо ж у когось залишилися ще запитання, пишіть їх в коментарях або звертайтеся до нас у Telegram-канал. Ми всіх раді чути і з усіма раді поспілкуватися. Всім гарного дня!